Цей вишуканий десерт є невід'ємною частиною різдвяного столу у багатьох країнах. Крім оригінального вигляду, він ще й має неймовірний смак. А готується різдвяне поліно не так вже й складно, як може здатися. 4 яйця потрібно розділити на білки та жовтки. Білки збиваємо до пишної піни з дрібкою солі. Спочатку збиваємо на мінімальній швидкості, а вже потім більш інтенсивно. Додаємо 50 грамів цукру. 4 жовтки теж збиваємо з такою ж кількістю цукру та ваніллю до тих пір, поки маса помітно не посвітлішає та не стане об'ємнішою. Додаємо 30 грамів борошна, 30 грамів какао та третину чайної ложки розпушувача. Перемішуємо до однорідності. Маса буде доволі густою, але все виправить додавання білків. Білки додаємо поступово та акуратно вимішуємо. Деко для випікання змазуємо маслом, застилаємо пергаментом, його можна також змастити. Виливаємо тісто, розрівнюємо та випікаємо 10-12 хвилин при температурі 180 градусів. Тим часом рушник присипаємо цукровою пудрою. Так бісквіт не прилипне до рушника. Щойно випечений бісквіт одразу ж перекладаємо на рушник, знімаємо пергамент та злегка зверху ще присипаємо пудрою. Скручуємо рулет. Залишаємо до повного охолодження. Зазвичай це займає 20-30 хвилин. За цей час готуємо крем та ганаш. 1,5 плитки темного шоколаду 120 грамів та 70 грамів вершкового масла розтоплюємо у мікрохвильовці чи на водяній бані. Додаємо 70 грамів жирних вершків та перемішуємо до однорідності. Залишаємо, щоб маса трохи охолола. Для крему 150 мл жирних вершків. Вершки обов'язково потрібно брати охолодженими. Збиваємо з цукровою пудрою та ваніллю. Збиваємо до піків або до тих пір, поки на вершках не будуть залишатися стійкі сліди від блендера. Акуратно розгортаємо рушник з бісквітом. Розподіляємо по поверхні вершковий крем та знову скручуємо рулет.
Тепер формуємо поліно. Відрізаємо під нахилом невеличку частинку та прикладаємо її з іншої сторони. Ганаш перед нанесенням обов'язково збиваємо міксером, він так краще буде розподілятися по поверхні. Наносимо його на рулет та за допомогою виделки робимо візерунок, який імітує кору. В європейських країнах існувала традиція спалювати поліно у печі чи каміні. Залишки тримали у будинку до наступного року, вірячи, що це принесе сім'ї щастя та достаток. А коли печі та каміни почали зникати з будинків, один кмітливий французький кондитер у 1870 році створив десерт у вигляді поліна. Прикрашаємо будь-якими ягодами. Можна взяти калину, гранат, в'ялені вишні, а гілочки розмарину теж допоможуть вам в оформленні. Смачного вам! Готуйте разом з нами, бережіть себе та своїх близьких.